Всім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. І ось сьогодні вже 17 листопада. І у нас іде перший сніг. Ну, звісно, він мокрий, бо у нас тільки що йшов дощ, а вже зараз сніг іде. Вже болото. Калюжі он до. Он до кури. Он до, друзі, качур і дві качки. Лишився лише качур, а качки немає, бо їх хтось ночою зловив і з'їв. І лишили ми з молодих качок дві качки, тепер того качура дві качки. До то курча вже. Сніг іде, телефон мокне. Ось, друзі, ця кролиця зараз я чуть і з цим малим, так і вони сидять вже скільки, вже, наверное, місяці їм тому кроленьові 4. Ну, та що там за кілограм виросло. Це я їм ще їсти не давав. Бо я лише з школи, ну як з школи я вже давно прийшов, але просто вода в них є, яблук є, там у них сіно, там, де вони сидять. Сіно я їм зараз буду підкидати. А так то їм що, їм яблук кину ще, ну кукурудзи. Кукурудзи ще один качан кину. Ну так в них он дає. Так, цих показав. Цю теж. Ця спарована. 14 числа. Ця і листя є. Сіно там вона перемішала собі і. Все, і теж вже качана кинула в воду. Це я лише з вами вже прийшов до них. Зараз вам відео знімлю і тоді буду їм давати їсти. Тут мало бути їх стільки. У кнопки четверо було і це і троє. Два ми розіграли, розіграш. Був, одне здохло чорне звідси, я його вже добив. Чотири, ні, чотири, два я продав. І лишилося вже від цієї, від Пандори одне і від кнопки. Там одне. От, побігло туди. Так, зараз її закрию. Трохи камеру, конечно, хитає, не удобно.
Так. Цих тут четверо кролихи таки сидять, та що їй вухо надгризли. І цих три. Дві лишу, напевно. У них там теж все їсти є. Там в них їсти є, але просто я їм підкидаю, щоб було вже до завтра. А завтра я приходжу. Обично, коли ми в школу ще не ходили, я давав їм там тако часов 9 їсти. Ну, траву, ну, їсти. А траву взагалі я підкидував їм ну, два рази в день. Деколи один, просто багато накидав, деколи два рази. Ось дивіться, вже який сніг. Мокрий. Добре, дивіться вже. Який сніг. Так. Зараз я зійду, йду на город. Я вам не знімав відео, бо не мав коли. Бо все садили постійно. А то в школу ходив і не було коли. Тут, де росли кавуни, тут же росте часник. Ну, ви знаєте, я вам вроді показував. М'яту ще так і не зрізав. Ось кукурудзення я привіз для кози. Тут один прицеп від мотоблока повний. Ну, думаю, козі стане. Ну, це ж не тільки кукурудзення, а ще на подвір'ї є кукурудзення. Скільки там снопів з 10 точно є. І ще сіно ж. Так. Це тут бурак цукровий і кормовий. Ось дивіться. Це я лише пару днів назад листя погромадив. Ось ще, ось купа листя, тут ще родини три. Хотіли быстро знімлю. Тут ще теж родини три. Тут родина. Це ж вже сім. І тут дві. Це з 9 родин тут. І ось тут ще з родин з 10, це точно. Коротше, ще з родин за 20 треба винести листя. Город переораний. Треба ще перефрезерувати і посадити цибулю. Тут вже листя кругом погромаджено. Вже громадити не треба. Тут ось я посадив фундуки. Ось один радок три штуки, другий радок три штуки. Перший радок цей, що тут, це трапезунд, це що біло пенька, а це шедевр. Потім далі. Тут теж 6 штук посадив, це обичні вже, ну, ці фундуки це мені дід давав. Ось один фундук. Кожен десь через 2,70 посаджені. Тут 6 штук, це треба ще патички тут поставити. Щоб їх бачити.
І он того. Тут це, коротше, їх тут 6 штук. І тих 6 штук 12. І там в мене є ще теж 5 чи 4. Їх теж треба посадити. І потім ще ті маленькі. Там у радкові. Там 11 штук. Вроді. Це їх теж десь треба посадити. Ну, їх можна не обов'язково всі садити цього року. Можна на слідуючий рік посадити ще. Ось дивіться, які кури мокрі. Вони несуться ще. Деколи, ну, як деколи. Сьогодні ще яйця не збирали, не дивились. Тут за хатою несуться. Вони. Десь тут несуться. Потім. Потім. На сіні там ще несуться. Так. Ось Гріша. Ой, Гріша, Річард і Гріша. Там у них теж сіно все є. Бджоли зимують. Треба їм ще сюди якісь придумати на льотки. Ну, на ці самі пильцезборники придумати якісь кришки сюди. І на цей теж. Ну, цей пущі не намокає. Цей вже. Надо їм буде то зробити, ті на пильцезборники кришки. Так, сніг. Сніг, сніг. Де? Телефон вже трохи намок. Так. Це всі, що в мене кролі лишились, це тих там дві кролихи, зараз вам покажу ще. Ті, що якщо вам показував, це тих чотири кролихи, дві я заб'ю, одну, дві лишу. Потім тих два кроленята, то дві кролихи. Та кролиха з кроленям і Пандора. І потім кнопка, ну, кнопка одна у нас лишається. Вон вона, там в неї сіно є. Тут у неї все є. Бурак он да. Зараз її лише сіна кинув. І все. А, і ще цей картоплиня. То і вода теж є. Ця мала привезти 11 числа, но не привела. Так, і в неї зараз кукурудзу. Ось.
Дивіться, тільки на кукурудзи. В неї тепер від сьогоднішнього дня дієта. Буде вона тепер їсти лише сіно. І так, ну, там яблука. Що ще? Так, Ельза. О, тут з тобою кури, да? Курка. Як сюди попала? Ось Ельза. Водили її до цапа, не хоче вона гуляти. Як вона то гуляла. Вона, мабуть, і зараз гуляє, да, Еля? А ну обернись, іди сюди. Тихо, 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 куди ти? А дивіться, тільки вона вже як наїлася. Не видно все, напевно. Тут в неї все є, яблука є, вода є. Сіно в неї є. І цей, як його? Грис і кукурудза теж є. Миші не зловилися, да, Ель? Так. Он до кукурудзення. Ось кукурудзення. І сіно там коло великів. Ще є, ну там ви не знаєте, наверное, вже вам ніколи там не показував. Так, все. Будемо закінчувати відео, а то телефон намокне. Качкам треба ще якусь клітку десь робити. Наверно, там за сараєм там є ще трохи місця, якусь кришу зробити. І за петух. Петух. Все, друзі, таке вийшло відео, не дуже довге, коротеньке. Все, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.